В магазині немає, я гріюся газовим, народ, обігрівачом. Тобто газовий інфрачервоний обігрівач, балон п'ять літрів, редуктор, шланг, е, під'єднаний до трьох кіловатного обігрівача. Тобто він, бачите, він ось так стоїть на ножках, його можна, можна перевернути і готувати на ньому, в принципі, щось їсти. Чи підігріти, чи готувати. Ось дивіться, яке воно червоне стало. Він іде в нас трьох кіловатний, тобто гріє, ну просто шикарно. Ось тут мені вже в коліно, воно мені реально підпікує. Тобто, коли він новий, багато хто зараз буде питати, чи є угарний газ, чи він воняє. Коли він новий, воно виходить, ну, вигорає якесь десь масло, да, може бути десь трошки запаху, тому що я його нового підключив і да, запах якби був. Зараз він уже прогорів, запаху, ну, практично немає, чесно, практично немає. Е, ну, може, якийсь там легкий-легкий, якийсь чуть-чуть запашок. Ну, з ним ти спати не будеш, тому що це газовий, але якщо немає іншого джерела тепла, ця штука просто шикарніша. Е, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень сам обігрівач, можемо комплектувати вам і шлангом, і редуктором, і балоном. Балони теж є різні, від п'яти літрів до п'ятдесяти літрів. Хочете ось такий з комфоркою буде, хочете буде великий там на п'ятдесят літрів чи двадцять сім літрів. Пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні. Генератори, зарядні станції, ліхтарики, все так само маємо.